Усім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачний, свіжий, ароматний салат, який готується дуже швидко і який полюбився усій нашій сім'ї. Отож, для такого рецепту нам потрібно свіжий огірок, зелена цибуля, яйця, плавлений сир, майонез, спеції, кукурудза та крабові палички. Огірки очищаємо від шкірки та нарізаю на дрібний квадратик. Також дрібно наріжу яйця. Яйця відварені вкруту. І теж відправляємо до огірків. Після чого наріжу цибулю. Цибулю я використовую зелену. Крабові палички теж наріжу дрібним кубиком. Для цього я їх розрізаю на 4 половинки. Після чого ось так дрібненько нарізаю крабову паличку. І теж додаю до усіх компонентів. На ось цій дрібній терці натираємо плавлений сир, який теж додаю в наш салат. Також додаю консервовану кукурудзу. Ось і все. Чудовий салат готовий. Доволі дешеві компоненти, а смак неперевершений. Свіжий огірок, крабові палички, чудовий смак. Такий салат можна готувати як на повсякдень для всієї сім'ї, а також для святкового столу. Таким салатом можна начиняти тарталетки, готувати канапе, а можна подавати, так як я, у великій посудині відразу на ваш святковий стіл. Готуйте, адже це дуже просто і неймовірно смачно. Звичайно, якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!